Поїхали!
Рій, ліворуч, рівняйсь, струнко, рій, в лаву, шикуйсь, рій, праворуч, рій, кроком руш. Рій, пісню заспівай.
Світлі зорі вартові згасають тихо в вишині, зірниця скаче по траві на білому коні. Привійний вітер степовий і вогнищ попіл розжене, та військо ранні їздових путі наздожене. Ступають коні слід у слід, клейноти гордо постають, козачки мужні у похід за славою ідуть. Чатують в небі соколи від злої сили боронять, та зі сходу янголи і штурмами летять.
І стій, раз, два, рій, ліворуч. Ми
Козачки просто клас, переможемо всіх вас, розірвемо в пух і прах, бо ви великі копаня.
Рій на місці, кроком руш. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Рій, стій, раз, два. Наш девіз. Ми
Ми команда гайдамаки, сильні, стійкі і без ляку, захистим свою ми честь і покажем, хто ми єсть.
Пісню запівай! Великі Копані, великі, не малі, великі Копані, такі мені рідні. І ось іду я по великим копаням, і ось брожу я по великим копаням, і ось іду я по великим копаням, і бачу надпис Великі Копані, великі, не малі, великі Копані, такі мені рідні.
На місці! На місці! Стій! Рій! Ліворуч!
Загін гайдамаки до участі у змаганнях
Готові!
Свободу й силу!
Віднайдем!
Наш загін!
Не підведем!
Ми!
Гайдамаки!
Ми!
Гайдамаки!
Ми!
Переможемо!
Рій вільно.
Наче молода дівчина, їде козак з України. Гей! Гей! Гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли.
В одну лаву вставай! Рій!
Сокіл!
Сокіл!
Рій!
Сокіл!
Наш девіз!
Тільки вперед, тільки вгору!
Рівняння до середини. Пане суддя, рій сокіли до участі в змаганні впоряд готовий. Строєвий розіскул. Рій, праворуч! Рій, праворуч! Рій, ліворуч! Рій, ліворуч! Кругом! Кругом! На перший та другий розрахуй!
Перший, другий, перший, другий, перший, другий.
Перший, другий, перший. Другий, розрахунок закінчено.
Рій, в дві лави, вставай! В одну лаву вставай! В дві лави вставай! В одну лаву вставай! Рій, вільно! Розійтись!
Сокіл вперед! Сокіл вперед! Сокіл вперед! Сокіл!
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали.
За рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. За рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Загін. Ліво, руч. Наш загін.
Українські отамани!
Наш девіз. Ми усі.
Одна родина!
Ми.
Єдина Україна!
Ми сім'я.
Одна єдина!
Слався!
Ненька Україна!
Синє небо!
Хлібний колос України лине голос!
Рівняйсь! Струнко! Вільно! Розійтись! Загін! До мене в одну.
Другий, перший.
Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Другий. Перший. Розрахунок закінчено.
Загін. Дві шеренги шикуйсь. В одну шеренгу шикуйсь. Дві шеренги шикуйсь. Право руч. Ліво руч. Загін. До направляючого зімкнись.
Від направляючого розімкнись. Середній жикало.
Я.
Загін. До середини. Зімкнись. Від середини. Розімкнись. Рівняйсь. Струнко. Вільно. Розійтись.
Пісню запівай!
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала.
Рій, стій, раз, два. Ліворуч. В одну шеренгу шикусь. На, на перший, другий розрахусь. Перший, другий.
Перший, другий, перший, другий, перший. Розрахунок закінчено.
Наша команда.
Соколи!
Наш девіз.
Ми з такого роду, що любимо свободу.
Пісню заспівай. Рубиновые части солнца зари, рубят злые страсти, сжигают внутри.
Прыгай выше неба, брат и сестра, золотые искры, брызги костра. Радуйся, молоту крепкой руке, водопад молода.
Наш загін!
Козаки!
Наш девіз!
Єдності сила, ніхто крім нас, загін козаки захистить вас!
Загін! Розійтись!
Роду нема переводу, лине їхня слава, далечі віків. Гей, гей! Співай, козаки! Про любов, про землю святу, про землю славне! Гей, козаки! Волю золоту! На місці! Стій! Рій! Розійтись! Рій до мене! В однолаву збірка! Рівняйсь! Струнко! Спочинь! Заправить! Рій!
Олешківські соколи!
Наш девіз!
Сокіл високо літає, Україну захищає!
Рівняння до середини. Пане суддя, рій Олешківські соколи до участі в конкурсі поряд готовий. Ройовий Сташевський Назар. Спочинь! Рій, розійдись! Рій до мене! Два лаву збірка! Право, руч! Дебіли. Ліво, руч! Обернись! Обернись! На місці ходом, руш! Рій, стій! Ходом, руш!